Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Возлюблені во Христі, дорогі брати та сестри. У євангельському читанні четвертої неділі Великого посту розповідається про зцілення Господом Ісусом Христом одного юнака, одержимого бісом. Ця євангельська подія переконує кожного із нас у важливості і необхідності віри. Сказав Христос Спаситель батькові, який привів до нього свого хворого сина. Ісус сказав йому: «Якщо хоч трохи можеш вірити, все можливе віруючому». Усе випробував нещасний батько, але бажаного результата не було. Почув нарешті він про Ісуса Христа, котрий лікує всяку хворобу в людях. Прийшов до нього і почав просити ісцелити свого сина. Христос же каже: «Істинно вірити». І батько крізь сльози сповідує: «Вірую, Господи, допоможи моєму невір'ю». По вірі батька Господь зцілює його сина, вигнавши з нього дух німоти і глухоти. А що ж таке віра? І що значить вірити? Вірити – це без сумнівів визнавати сущим те, чого ми не бачимо тілесними очима. Наприклад, не бачимо Бога, проте знаємо і віримо, що Він є, що Він сотворив світ і що ним управляє. Вірити – це визнавати за істину те, що має настати в майбутньому, і з певністю очікувати на нього. Наприклад, ми знаємо, що настане кінець світу, буде воскресіння мертвих. Суд Божий і праведних очікує блаженна нагорода, а грішних засудження. Знаємо і твердо переконані, що це все збудеться. Оце і є віра. Преподобний Ісаак Сирин говорить: той, хто вірить, що Бог всесильний, робить правильно. Але це ще не все. По-справжньому вірить той, хто вірить, що він може все у Бога виблагати. У Євангелії від Матвія Господь наставляє нас і говорить: якщо ви матимете віру, як зерно гірчичне, і скажете горі цій: «Перейди звідси туди», і вона перейде, і не буде нічого неможливого для вас.
Тож задамося питанням, а чи ми маємо віру? І якщо не маємо, що робити, щоб її здобути? Тверду віру можна здобути безпосередньо через виконання заповідей Христових. І практика життєво показує, що хто має віру, той має ціль життя і напрямок руху. Хто ж віри не має, той не знає, для чого живе, блукає у темряві, і його рух хаотичний. Віра – найбільший дар Божий, і щасливий той народ, що вірує в Бога і живе по вірі. Бо Писання говорить, усякий, хто вірує в нього, не посоромиться. Ну а там, де бракує віри, там безлад і неправда. Ми бачимо, що без віри в Бога життя перетворюється на пекло. Людям без віри в Бога злий дух пропонує своє щастя. Він штовхає їх у вір земних розкошів, тілесних насолод, штовхає їх постійно до гріха. Віруючих людей Спаситель називає світлом для світу. Він говорить: так хай сяє світло ваше перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого Небесного. І хотілося б звернути нашу увагу на декілька ознак, які записані у Святому Письмі і є доказом того факту, що людина є дійсно віруючою. Отже, першою ознакою віруючої людини є відкрите серце, щоб вона могла приймати Слово Боже, бути щедрою і проявляти Божу любов. Бо, як пише нам Писання, що чисті серцем Бога побачать. Друга ознака віруючої людини – відкриті вуха. В Откровенні Іоанна Богослова сказано: хто має вухо, хай чує, що Дух говорить церквам. Допомогою відкритих вух людина слухає і підкоряється Святому Духові, як скарбові добра і життя подателю. Іде за голосом Ісуса Христа, і Він каже: вівці мої голосу мого слухають, і я знаю їх, і вони йдуть за мною. Якщо ж людина не чує, вона ніколи не повірить. А якщо не повірить, то не піде за Христом.
Третя ознака віруючої людини – відкриті очі. Коли Христос воскрес із мертвих, Він явився своїм учням на дорозі до Емаусу. Але, як каже апостол Лука, тоді відкрилися у них очі, і вони впізнали Його. Відкриті очі потрібно для того, щоб краще пізнати Христа, пізнати силу Його Воскресіння і наближення часу Його приходу. Четверта ознака віруючої людини – відкриті руки. В Іопії була одна учениця на ім'я Тавіфа, що значить серна. Вона була сповнена добрих діл і творила багато милостині. По ділам добра і милостині Бог воскресив ученицю Тавіфу з мертвих. Тому відкриті руки потрібно не лише для того, щоб брати, але і щедро подавати, працювати на благо церкви, допомагати усім, хто потребує допомоги, і робити це, як ця учениця. І Бог милостивий воздасть по ділам нашим. Ну а п'ята ознака віруючої людини – відкриті уста, відкриті для захисту Христового вчення перед єретиками і лжепророками, відкриті для проповіді і утвердження маловірних, відкриті для утіхи засмучених, відкриті для молитви і прославлення Божого імені між людьми. Той, хто володіє відкритим серцем, відкритими вухами, відкритими очима, відкритими руками і устами, той справді є віруючою людиною. І тому ж будемо Бога просити, щоб Господь дарував нам цю добродетель, віру, як в отця нашого Авраама, який повірив Богу і хотів принести сина свого в жертву. Бог побачив його віру і не дав це зробити. У кожного з нас є випробування в житті, не такі, як в отця нашого Авраама, тому що в кожної людини є свої випробування. Одній людині даються випробування для того, щоб вона укріпилася у вірі, другій людині, щоб вона навернулася до Бога. Але у всі життєві труднощах ми маємо йти тільки за Богом.
Тож, дай Бог у ці дні Великого посту, щоб Господь нам дарував непохитну віру у Господа нашого Ісуса Христа, якому не буде кінця во віки віков. Амінь.